А зараз буде трек про зелений чай. Ну що, зелений чай, давай прокачай.
Я п'ю зелений чай завжди до дна, чекаю, коли прийде весна. Ти така класна та вродлива, раділа, коли на вулиці злива. Завжди танцювала зі мною під дощем, а я тебе вкривав плащем. Але почуття ти розбила вщент, тепер за тебе не віддав би я цент. Я не п'ю абсент, тільки зелений чай, ніколи надії ти не втрачай. Навіть якщо я щось втрачаю, завжди перевагу віддаю я чаю. Ти не помічай різних дурниць, якщо ти полюєш лише на лисиць. Вона забрала серце та розум, а ти стоїш, як той апосум. Ти знов опустив свою рушницю, ти знов схопив оту дурницю, ти знов кохаєш цю лисицю. Ти куди, киць, мене почекай, я ще не допив свій зелений чай. Зелений чай, зелений чай, зелений чай, зелений чай.
Такий приємний аромат, такий чудовий дуже смак, і неможливо відказатись від чаю, братику, ніяк.
Зелений чай я наливаю, приємний смак його люблю, і все віддам за кухоль чаю, то, що люблю, не пригублю.
Ти бажаєш кави або зелений чай? Ми робимо вогонь, рукою колихай, маску не знімай і залишайся в ній. Хлопче, не здавайся, ти руками бий.
Ти бажаєш кави або зелений чай, ми робимо вогонь, рукою колихай, маску не знімай, залишайся в ній, хлопче, не здавайся, ти руками бий.
Найпопулярніший напій, який стоїть на другому місці. Сьогодні мова йде про чай, мої рідненькі українці. Та що захова у скринці, не треба вам його шукати. Я вас запрошую на чай, запрошую тебе до хати. Зелений чай купив я, брате, існує безліч їх сортів. Той аромат зі смаком м'яти, цей аромат я ще не пив. Вже чайник бачу закипів, давай наляємо водички. До чаю я так дуже звик, що появилась в мене звички. І від зеленої травички відчуй цей гарний аромат. Зелений чай всіх розслабляє, дітей та хлопців і дівчат. Щоб гарним мати результат, більше вживай зелений чай. За цей чудовий гарний смак віддам я все, ти тільки знай. Дуже повільно ти ковтай, та не робіть ви зайвих рухів, ти перевагу віддавай, запам'ятай цю назву Кудін. Кудін. Приємний аромат, такий чудовий дуже смак, і неможливо відказатись від чаю, братику, ніяк.
Зелений чай я наливаю, приємний смак його люблю, і все віддам за кухоль чаю, то, що люблю, не пригублю.
Ти бажаєш кави або зелений чай? Ми робимо вогонь, рукою колихай, маску не знімай, залишайся в ній, хлопче, не здавайся, ти руками бий.
Ти бажаєш кави або зелений чай? Ми робимо вогонь, рукою колихай. Маску не знімай і залишайся в ній. Хлопче, не здавайся, ти руками бий.
Ти бажаєш кави або зелений чай? Ми робимо вогонь, рукою колихай.
Маску не знімай і залишайся в ній. Хлопче, не здавайся, ти руками бий.
Куди мене знову? Знову саме те, пасіки скажуть, це саме те, це саме те, о, що мені потрібно. Це звучить круто, це не звучить огидно, це неодмінно зачепить усіх, навіть якщо на вулиці сніг, тебе звели сніг, та що тут грає? Ми не наодинці, нас тут цілі зграї, ми не наодинці, нас тут цілі зграї. Це вражає, навіть колихає, йому було сумно, зараз зажигає, він розриває свій щоденний календар, тепер уночі він горить, як ліхтар. Давайте випустим пар, як самовар. Це для вас буде неначе нектар. Все суть у роках, та як ти їх тратиш, та що в кінці для себе зазначиш. Ми репочем вже, вже багато літ. Це їм на завтра, також на обід. Ми летимо на своєму голландці, тут грає біт, значить тут будуть танці.
Ми летимо на своєму голландці, тут качає біт, значить тут будуть танці.
Класні дівчата, круті пацани. Це саме те, скажете це, це, це саме те, що, що нам здається. Один крок і серце б'ється, ідуть хвилини, іде життя. Це те, про що так мріяв я.
Це саме те, що нам здається. Один крок і серце б'ється, йдуть хвилини, йде життя. Це те, про що так мріяв я. Мама, тільки я, я це саме те, про що руками хмари
ти мрієш, не закриєш,
знову мрієш
про кохання, моє прохання, бажання на цю годину.
це моя мрія, Міцно
Нашу силу, хоч дай хвилину, а краще дві, і ти дізнайся, що в мене в крові. Здоровенькі були, хто залишився з нами, навіть ті, хто скрипить сильно зубами. Качаємо руками та робимо м'ясо. Ми підкорили світ, і це тобі не ясно. І знаю, не загасне вогонь в моєму серці.
Навіть якщо всі
Зараз закрити дверці, і все одно вернеться все на свої місця. Коли ти все доробиш, тільки до кінця. І свого лиця тобі не приховати, хто ти є насправді, всі повинні знати. Продовжимо качати для хлопців та дівчат. І робити так, зараз я почав, бачу, розкачав натовпи людей, голосно кричав. Це саме те, це саме те, що я кричав, це те, що я тобі сказав.
Це, це саме те, що, що нам здається.
Один крок і серце б'ється, ідуть хвилини, йде життя. Це те, про що так мріяв я.
Це саме те, що нам здається. Один крок і серце б'ється. Ідуть хвилини, йде життя. Це те, про що так мріяв я.
Те, це саме те, це, це саме те, мене саме те. Ось такий ось авторський трек. Називається «Це саме те». Це саме те.